Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вам розкажу, як воювали давні русичі. Майже щороку розкопки археологів приносять все нові і нові знахідки, серед них яких зброя, захисні панцирі, обладунки східних слов'ян, які датуються від шостого століття до дев'ятого, та русичів десятого та тринадцятого століття. А це є мечі, шаблі, наконечники списів, стріл, рогатин, бойові сокири, келепи, булави, так само і шоломи, ковчуги, панцирі тощо. Так марно сподіватися, що на підставі лише речових реліквій пощастить скласти бодай уявлення про військову справу на Русі, не кажучи про таку тонку річ, як воєнне і полководницьке мистецтво у давній Русі. Три століття аж до славетного походу князя Аскольда Діра на Царгород вісімсот шістдесятого року візантійські джерела так і не згадували про військову справу та воєнне мистецтво русів. Мовчали про це і західні письменні пам'ятники, а власних історичних праць, тобто літописання у східних слов'ян до початку одинадцятого століття ще не існувало. От чому сучасним історикам так мало відомо, як вони воювали у шостому столітті, чого не можна сказати стосовно віків пізніших, от, наприклад, восьмого та дев'ятого століття. Та повернемося до воєнного мистецтва східних слов'ян у шостому столітті. Їх візантійські письменники називали ще антами. Східнослов'янське суспільство ще у шостому столітті і в трьох пізніших віків залишалося ще родноплемінним, переживаючи час поступового розпаду. Фотін Енгельс назвав цей заключний етап існування родоплемінної підпільності доброї військової демократії, якій притаманна була участь усіх дорослих чоловіків у вирішенні чинних питань війни та миру. Адже війна була тоді головним засобом для розв'язання всіх великих існуючих проблем.
А знаменитий візантійський історик Прокопій Кесарійський пише про такі загальні збори у східних слов'ян. Коли ця чутка поширювалася в народі, обійшла вона всіх до цього приводу. Зібралися майже всі анти. І вважалося цю справу загальною. У ті часи східних слов'ян часто замінювалися племінні вожді. У разі великого походу обиралися одноосібного поводиря. Ото саме цим пояснюється побіжне зауваження грецького великого воєначальника та історика Маврикія. Ніби у антів немає ні ладу, ні керманичів. Утім, на іншому місці свого спору під назвою «Стратегічною ученим» вважають, що вони мають все ж таки вождів, але не єдиного, а кількох. Уже за свідченням інших візантійських письменників у шостому столітті виходить, що у східних слов'ян існувала і воєнна організація, і військова дисципліна, бо інакше їм було б не здолати вишколені та чудово на той час озброєні візантійські легіони. Анти були надзвичайно численним народом. Усі візантійські автори сходилися на тому, що вони проживали на величезній території. Так само Маврикій був переконаний у тому, що здолати їх можна лише тоді, коли ці племена є роз'єднані. Оскільки у них багато князів, писав один розумний грек, і вони між собою не мають згоди, то корисно декого із них перетягнути на свій бік, щоб вони не з'єдналися разом і не вступили під єдиним керівництвом. Та здібні учні східні слов'яни швидко перейняли у візантійців все те краще, чим ті володіли у галузі військової справи та воєнного мистецтва. Хронік Силуана Афенського, перебільшуючи військову відсталість антів у минулому, зауважує, що вони до зустрічі з греками билися не, не начебто самими лише дротиками, а дротики – це є легкі метальні списи. У пізніших давньоруських джерелах їх називають сулицями. Але блискавично володіли зброєю останніх і навчилися воювати мечами, іншими предметами озброєння краще за них. Так само же Прокопій Кесарійський згадує, що слов'яни йдуть у бій, звичайно, пішим строєм, озброєні списами під захистом щитів. Видатний знавець військової справи Маврикій додає до цього, що анти вправно володіють короткими римськими мечами. Головне ж, вони ніколи не знали страху у бою і зневажали смерть. Це зазначають усі візантійські сучасники. Таке то військо було у засновника стольного града Русі Києва, Кия, у князя Кия.
Хоча перший відомий на увесь світ середньовічний морський похід русичів відбувся в вісімсот шістдесятому році, починати історію війн слов'ян на морі слід значно ще раніше, принаймні починаючи із, із сьомого століття нашої ери. Немає сумніву тоді в тому, що Кий дістався до Царгорода морем, спускався на ладі Дніпром, виходив у Чорне море, рухаючи вздовж його західного берега, потрапляв до Золотого Рогу, хоча це можна вважати невпевнено. Проте невідомі візантійські джерела розповідають, що в шістсот двадцять шостому році слов'яни атакували Константинополь. Проте він був відбитий грецьким флотом. Але візантійські хроніки з повагою відгукуються про воєнне мистецтво та звитягу слов'ян на морі. На морі легкі руські ладді поступалися великим і важким візантійським кораблям, до того часу часто озброєним страшним грецьким вогнем. Але якщо вже однодеревкам пощастило підійти до притул ворожого судна, вони його оточували і брали його на абордаж. Проте частіше руські ладді уникали відкритого бою з незмірно більшими від них кораблями. Їхнє головне завдання було висадження десанту, що бився із ворогом на суходолі. Саме так вчинив Аскольд під час свого першого нападу на Царгород. Основним стратегічним прийомом руських воєначальників було поєднання морського війська із суходільним. Під час походу Олега дев'ятсот сьомого року, також Ігоря в дев'ятсот сорок четвертому році, був виконаний саме іменно такий план. Минали роки, спливали століття, народилася і поступово зміцнювалася давньоруська держава Київська Русь. Її постійно доводилося боронити свою незалежність. От чому літописи донесли до нас шум походів, бряцьких мечів, бойових сокир, посвист стріл, сулиць, тупіт тисяч коней, лункі удари таранів у мури міста ворот. До зустрічі! Далі буде друга частина.